Друзі, хто хоче подивитися віллу, як будують іспанці і що у нас є на продажі. Є ось така ще вілла, теж знаходиться у Оріуела Коста, це в цілому проєкті Сінуеліка. Заходимо ось такий вхід. Можна зробити індивідуально під кожного. У нас тут є ще бейсмент, там теж ще є окрема досить велика простора кімната, дві спальні. Ось таких невеликих по 10-12 метрів квадратних, є загальний санвузол. Ось така гостинна кімната. В такому стані здають забудовники. Вона вже майже на фініші, ця вілла. Ось така територія. Тут наша буде штучна травичка. Свій власний басейн, море на всій стороні. Ось так вона виглядає. Ось ця вілла з достатньо великою земельною ділянкою, чотирма спальнями, плюс великий бейсмент, гостинна кімната з трьома санвузлами коштує 750 тисяч доларів. До моря тут 700 метрів. Зона, яка розвивається. Однозначно цікаво придбати таку віллу, вона на сьогодні недооцінена. І коли ринок в апартаментах він дійде свого піку, ця вілла буде коштувати зовсім інші гроші. Кому цікаво віллу придбати або побудувати в Іспанії, звертайтесь, Deniz Estate і Deniz Development спільно зі своїми партнерами вам побудує таку віллу. Або, можливо, це буде ціла урбанізація, цілий комплекс вілл. Welcome! Будуємо як на Коста-Бланці, так і в інших південних регіонах Іспанії.